Сьогоднішній вечір вивчення Біблії був по-особливому цікавим. По-перше, його вели сестри.
Ми надали можливість жінкам, які по статусу є помічниками чоловіків, а виявляється, що Бог їх зробив розумнішими за чоловіків і дав можливість їм зараз такі речі робити. І ми, напевно, це знаючи, хотіли сьогодні зробити, дати можливість, щоб ви почули якраз саме кращий варіант. От ми мали сьогодні результат такий. Це результат від того, що треба жінкам довіряти.
Ми говорили на тему «Чудо на Червоному морі». І у нас було дуже цікаве обговорення. Перше, ми розбирались з такими питаннями, чому Бог не повів ізраїльтян коротким шляхом, коли він виводив їх із Єгипту. Так ось, виявляється, не все було так просто. І якби це був короткий шлях, вони б зустрілися з филистимлянами, а Бог цього не хотів. І Господь повів їх в сторону моря. І ось там почалися дуже цікаві речі. Було враження, ніби вони попали в пастку. Але насправді Бог все влаштував таким чином, щоб спасти Ізраїль, але винищити Єгипет. Також ми говорили про традиції єврейських поховань і розбиралися, чому було так важливо забрати рештки Йосипа, який помер 400 років тому. І ми говорили безпосередньо про саме чудо на Червоному морі. Це було справді унікальне явище, і ми намагалися уявити, як все це відбувалося. І, мабуть, найцікавіше питання, яке прозвучало, чи загинув все ж таки фараон разом із своїм військом в той час, коли загинула його армія. Ну, а далі короткий репортаж про висновки, про враження, які залишилися після сьогоднішнього вечора.
Знаєте, вражає от в цьому вивченні виходу Ізраїля Божа послідовність, яка не до кінця зрозуміла людям, да, але Бог завжди доводить її до людини. І в той момент, що Бог, даючи обітницю, що Він буде щось робити, Він ще очікує від нас певної роботи. Дивлячись на те, що коли от Мойсей і народ кричали, і каже: «Мойсей, чого ти волаєш до мене? Бери, роби. Бери, хай, скажи, хай Ізраїль йде, а ти підніми руку свою і візьми, ну, простягни свій посох». Тобто є те, що Бог вкладає в кожного з нас, дари, таланти, від нього здібності, якими ми маємо робити щось, ну, по своїх силах. А Бог буде, ну, благословляти і примножувати.
Запам'ятав, що І ізраїльський народ бачив чудо таке, був вогняний стовп, вже не маленький, хмара була, яка їх сопровождала. Все це вони бачили такі явні чуда. В то же время, коли прийшла спокуса, коли треба було віру проявити, казали, що вони всі полякалися і віра їхня десь ділася. Що, ну так, що вроді чуда бачили, але ж як на ділі прийшлося, то не сильно чуда їм і помогли.
Сьогоднішній урок, він, як завжди, актуальний і корисний для нас. Людство як було, так і є, і воно, в принципі, просто живе в різний час і в різних технологіях. І ми бачимо, що Бог звершував свою працю серед ізраїльського народу сильною могущественною рукою, но коли бачили чуда, їх це десь укріпляло, коли не було трудностей, нічого не мішало, їхня віра вроді приближалась, двигала. Но приходять в життя людини трудності, навіть на сьогоднішній день, і ти можеш сколихнутися, тебе це може збити десь з пантелику, може пошатнути твою віру. Так само їх там сколихувало, і нам сьогодні актуально, щоб нас ніякі трудності не уводили від Христа.
Ну, і ще раз підтвердження тому, наскільки Бог сильний і вірний в своїх обітницях. Сказав: виведу, і море розійшлося.
Я просто зрозуміла, що віра в Бога допоможе в найскладнішій ситуації.
Сьогоднішній вечір багато чого доречного ми почули, те, що ми сьогодні чули, розмишляли над цим, але мене сьогодні ще більш вдосконалюється тим, що Бог дарував нам дружину біля мене, моя дружина, на руській мові говориться соответствие мужу, да? Тобто рівня, тобто помічниця. І я вдячний Богу, що у нас є сестри, які нам допомагають во всьому, і ми бачимо цей результат. Не тільки з дітьми там на кухні, а вони, слава Господу за них.
Мене вразило сьогодні іменно, ну так поглибився у то, як Божа стратегія спасти свій народ і в то же время погубити їх ворогів.
Наскільки нам важливо виконувати ті обітниці, які ми обіцяємо, і ту любов, бо ми бачимо любов Божу, ми відчуваємо її, ми бачимо силу, але наскільки нам потрібно любов виконувати на ділі.
Людині властиво Навіть тій людині, яка вірить в Бога, слідує за Богом, бачачи Його чудо, Його руку, властиво сумніватися і не довіряти. І ми повинні взяти це за увагу, що ми повинні довіряти від усього серця Богу і йти за Ним. Як Ісус добрий пастир наш, Він направляє, куди йти, чуть Його голос, йти за Ним.
Ну, мене, напевно, в підсумку найбільше враження від того, наскільки складно користуватися свободою, яку дав нам Господь. Ну, чи мріяв єврейський народ про свободу? Мріяв. Чи хочу я керувати своїм життям і багато сам приймати рішення? Хочу. Але якщо стикаюсь з труднощами, як і єврейський народ, да, весь час хочеться сховатися за той принцип, який там в Святому Письмі, що там я не здатен, але Бог на все здатен. Да? Так хочеться за це заховатися. А Бог чекає рішення за мною. Тобто Він може допомогти, але принципові рішення маю я приймати на основі тієї свободи. І це дуже складно. Дякую.
Коли ти переносишся в ту паралель і думаєш, а ти до якого типу людей належиш? Коли в ізраїльтян був Мойсей, який був напряму з Богом, а в нас сьогодні Ісус Христос. І Він є той провідник і каже, роби так, вір мені, довіряйся мені. А ми до якого типу, і я собі думаю, а от в таких ситуаціях, в таких викликах, до якого типу людей ти будеш належати, як ти будеш поступати, і чи ти будеш дійсно довірятися Богу на всі сто, як Він закликає нас.
Вірність Божа, коли Він пообіцяв ще Авраамові, і він все дотримався своєї обітниці, і він свій народ Божий, із сім'ї він робить народ, і цей народ має бути провідником для всіх нас. Він пообіцяв, що дасть Спасителя іменно з цього народу. І Господь не забуває своїх слів. І Господь завжди дотримує своє слово.